Друзі, всім привіт! Значить, доброго ранку, верніше. Пишу вам за чашечкою ранішньої кави, як завжди, відео. Відео буде трендець яке цікаве. Додивіться його до кінця. Значить, ви всі, напевно, вже помітили, що з'явилася Юлія Тимошенко із такою заявою, що го-го-го, казалось би, де ти, бабо, взялась? Два роки сиділа, кліпала, все її устраювало, а зараз вона появилась із такою заявою. Значить, це неспроста, друзі. І зараз ви все зрозумієте. Я зараз вам все поясню, чому саме зараз вона з'явилася і чому саме з такою заявою. Значить, дивіться, коротенько всю, все відео ви можете знайти, подивитися. Я вам дам лише саме головне, що вона хотіла донести в маси. Ось тут дивіться. А зверху я прикріплю зразу вже фотографію. Це буде пояснення, чого саме вона е, так саме це заявила. Значить, дивимося.
Вітаю! Насправді я довго вагалася, чи варто записувати це відео. Настав час назвати речі своїми іменами. В тилу суверенітет у нас забирають зараз на всі сто відсотків. Це призводить до того, що ми втратимо все. Я хочу запитати, ви готові це прийняти? Я переконана, що ні. Так треба зупиняти це.
Так ось, друзі, саме основна фраза з цього всього виступу було «треба зупиняти це». Вона задала це питання, чому ми це не зупиняємо? Ось. Тобто два з половиною роки, чи навіть три роки, її це все встраювало. Ходила на засідання Верховної Ради, голосувала, все було нормально. А зараз вона хоче це все зупиняти. Чому? А тепер, друзі, саме головне пояснення, чого вона саме вийшла зараз з такою заявою. Значить, дивимося на фотографію. Дана фотографія є фактом підтвердження того, чому вона саме зараз вийшла з такою заявою. Значить, ця фотографія була зроблена у Франції за два дні до того, як вона записала дане відеозвернення. Значить, на фотографії ми бачимо Ліза Трас, це бувший прем'єр-міністр Великобританії, а також самий головний фігурант – це Кіт Келлог, хто його впізнав, то ось він там. Це представник Трампа по Україні. Тобто вони зустрілися у Франції, все гарно обговорили, обмусолили. І ось Юля вже на телеекранах із такою заявою. Так що вибори три-чотири місяці і вже вибори. Гундар процент, як то кажуть.